Добрий день, шановні присутні. У зв'язку з тим, що голова комісії Потокі Габор Федорович відсутній, я як заступник комісії Туровці Менгерт Менгертович відкриваю засідання постійної депутатської комісії сьогодні, четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні секретар комісії Стегура Вікторія Бейлівна, члени комісії Павлові Василь Васильович, Гегедюш Андрій Васлович, крім членів комісії присутній сільський голова Тот Олександр Жигмондович та секретар сільської ради Горват Єва Андріївна, начальник фінансового відділу Косоньської сільської ради Кресінь Оксана Михайлівна. На засідання комісії винесено вісім питання. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Попрошу начальника фінансового відділу Косоньської сільської ради Кресінь Оксану Михайлівну ознайомити присутніх з проектами рішень.
Добрий день, шановні.
Добрий день.
Перше наше питання про затвердження програми локалізації та ліквідації осередків карантинного бур'яну, амброзії, полінолистої та багаторічних рослин, борщовиків соснового та тери-, на території населених пунктів Косинської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Ця програма е, розроблена для знищення е, таких бур'янів. Там є е, кошення, бризкання. Це воно фактично і хто в нас буде такі працівники із громадської організації, також можемо використовувати цю програму. Про, про раз всі програми потім будемо голосувати чи кожну окремо.
Окремо будемо голосувати.
Тоді цю програму.
Ви вирішуєте.
Будемо окремо?
Угу.
Окремо голосуємо. Будемо окремо голосувати чи окремо?
Окремо.
Тоді ця програма. Хто за?
Зауважень нема. Значить, голосуємо. Хто за?
Голові.
За.
Герегіш.
За.
Туровці. За. Друге питання.
Так, друге питання про затвердження програми підвищення ефективності діяльності управління патрульної поліції в Закарпатській області Департаменту патрульної поліції на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. В цій програмі звернулися поліцейські з названням «Їжаки», котрі там на передовій, і їм потрібно допомогу у бензині. Так що в цій програмі написано то. То сума, вони просять більше, але ми даємо їм двісті п'ятдесят.
Сума.
Питання?
Ні. Кому які пропозиції? Є пропозиції? Тогда голосуємо.
Або далі двісті.
Паллаги, голосуємо.
Значить, голосуємо.
За.
Стегура.
За.
Hegedűs.
За.
Turóczi. За.
Третє питання про затвердження програми організації та проведення громадських робіт на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Ми заключили із біржею договір і можна працівників знайти, котрі не працюють, не можуть устроїтися, і на громадські організації п'ятдесят відсотків платить нещасний безробіття, п'ятдесят ми. Це є програма, щоб ми могли фінансувати.
Це в кожному селі, так?
А це на Косинську, да.
Тільки на, на Т Г?
Це на Косинську О Т Г, але воно виходить на кожне село, де будуть працівники, де знайдуть.
Пропозиції?
Нема.
Доповнення? Нема?
Нема. Голосуємо.
Голосуємо. Паллаги.
За.
Стегура.
За.
Hegedűs.
За.
Turóczi. За.
Так, четверте питання про внесення змін до рішення другої сесії восьмого скликання двадцять першого грудня двадцятого року номер двадцять дев'ять про затвердження програми поводження з твердими побутовими відходами на території Косинської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий рік. Із міської ради <clears throat> був лист, котрий просять виділити кошти для придбання спецтехніки для локалізації та обробки сміттєзвалища. І там треба внести зміну у програмі, бо цього пункту там нема. І сума там того перед цим було менше, сума тепер більше, сімсот двадцять.
Это каждый О Т Г дає столько?
Да, коштує О Т Г. То міською радою було рішення затверджено.
Пропозиції є?
На.
Нема. Голосуємо.
Pallagi.
За.
Stegula.
За.
Hegedűs. Turóczi. За.
П'яте. Про внесення змін до рішення двадцять сьомої сесії восьмого скликання другого нуль другого двадцять четвертого року тисяча сто один про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Косоньської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий рік. У цій програмі ми внесли пункт двадцять другий нагородження переможців та призерів спортивних змагань, призи, ціни подарунки, організація екскурсії та туристичні поїздки тощо. Це що наші діточки виграли перше місто по спортивних змаганнях.
Так.
У...
З футзалу.
І щоб їх нагородити чимось, щоб вони могли поїхати,
Ні. Вони ще, вони ще беруть участь у, у області у цих змаганнях.
да.
Я думаю, що це добре.
Чимось заохотити дітей, щоб
Ага. Сума яка?
сума сорок тисяч.
сорок тисяч.
А не можна програму побольше ставити?
На що?
Ну це на перевезення.
Перевезення дітей.
А там окремо йде на м'ячі, так?
Да, то окремо
На
То окремо.
йде. То окремо.
медалі, на, на нагороди такі всякі, так? То окремо.
То буде добре.
Да, там воно і було перед цим, воно було окремо. Там є.
А можна докладніше, будь ласка?
А, так. Так, благоустрій території спортивних майданчиків на, на стадіоні двадцять тисяч. Так, забезпечення обладнанням.
Сільські стадіони, так?
Так, шкільні.
Шкільні.
Ну, шкільні, там, де діти займаються. Так, обладнання та й е, спортивні форми шістдесят тисяч. Так. Виготовлення, е, придбання, використання та розповсюдження поліграфічної продукції, е, такі їхні нагороди, то все п'ять тисяч. Придбання спортивної форми тридцять тисяч. Надання фінансової підтримки спортивним командам та окремим спортивним на здійснення витрат, пов'язаних з участю, коли їх везуть на змагання, п'ятдесят тисяч. Організація та проведення масових спортивних заходів п'ятдесят.
Це двадцять четвертий, п'ятий, двадцять шостий.
Ні, це, це двадцять п'ятий, я от кажу.
Це двадцять п'ятий?
Да. Так двадцять четвертого, то так двадцять четвертий вже було.
Ну там пише двадцять чотири, двадцять шість.
двадцять п'ятий,
Ну, там уже
Програма двадцять
а двадцять
щось
чотири двадцять
шостий.
використовували, використовували чи ні?
У двадцять четвертому ми використовували. Ми використали шістдесят тисяч для придбання м'ячів і спортивних форм діточок.
Цього року е, теж і нагороди.
І нагород. І нагород також.
Да. І цього року теж так.
І наступного року.
І плюс ще їм це ми ставимо пункт, щоб вони могли, як, ну, вони і так перше місце зайняли, а якщо в області ще ви, так, туди, щоб їх заохотити, щоб вони, ну, якась їм була нагорода.
Переносити.
То і давно треба було так, знаєте.
Да.
Хороша пропозиція. Зауваження?
Нема.
Нема, голосуємо.
Ballagi. Stegura.
За.
Hegedűs. Turóczi. За.
А шосте.
За.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Так, шосте питання про затвердження плану витрат коштів, передбачених для здійснення правоохоронних заходів на двадцять п'ятий рік. Це а, нам правоохоронні заходи потрібно затвердити, природи затвердити для а, побутових відходів, щоб ми могли з екологічних а, коштів а, проплатити.
Природу.
Зато ті, в тих а, є в нас заходи, на що ми можемо їх використовувати. Є постанова тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, тисяча сто сорок сім, і там всі заходи є перераховані.
Питання?
Нема.
Нема.
Голосуємо.
Ballagi.
Нема.
Stegura.
За.
Hegedűs. Turóczi. За.
Рішення прийнято.
Так, сьоме. Про внесення змін до рішення тридцять третьої сесії восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року тисяча двісті сімдесят п'ять про бюджет Косинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут за рахунок залишків на початку року по додатку один будуть джерела. По екології піднімається. Додаток перший буде джерела на три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч. З екології тисяча п'ятдесят, втрат землі двісті тисяч і із загального фонду буде два мільйони шістсот. два мільйони сто буде на загальному, а п'ятсот тисяч буде із спецфонду, із бюджету розвитку. Так, по додатку два витрати, зміни витрат місцевого бюджету. По ка еф ка сімдесят один тридцять буде двісті тисяч, по дев'яносто сім сімдесят буде мільйон п'ятдесят тисяч і дев'яносто вісім два нуля буде два мільйони шістсот.
У додатку три зміни до міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять п'ятий рік тут розподіляється на загальний фонд по ка пе ка дев'яносто вісім два нуль субвенція на військову частину А п'ятнадцять п'ятдесят шість п'ятсот тисяч, на військову частину А нуль п'ять п'ятнадцять двісті тисяч, на військову частину А сорок шість тридцять вісім п'ятсот тисяч, на військову частину А п'ятнадцять шістдесят сім в дужках нуль п'ять нуль вісім, тобто ця військова частина закупляє другі військові частини, зато воно є в дужках сто п'ятдесят тисяч. Прикордонний загін героїв Карпатської Січі п'ятсот тисяч, Національній поліції Хижаки двісті п'ятдесят тисяч, військовій частині А сорок дев'ять дев'яносто п'ять п'ятсот тисяч і по дев'яносто сім сімдесят один мільйон п'ятдесят, це міській раді. І в, в додатку чотири, то по програмам, також там буде видно, що в яких програмах і яким військовим частинам надається. То же саме буде. Тільки.
Пропозиції? Нема. Нема. Голосуємо.
Parlagi.
М?
Stegura.
За.
Hegedűs. Turovci. За.
М? І ще одне буде питання про затвердження програми базової підготовки мешканців Косоньської сільської територіальної громади на національний спротив на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Це програма підготовка навчання населення до умов життєдіяльності у випадку проведення воєнних бойових дій.
Parlagi, ти вже брав участь по цьому?
Пологи?
Тепер будеш.
Не голосуй.
Голосуємо.
Не голосуєш?
Голосуємо.
Голосуємо.
Паллагі.
Рішенням Ради оборони прийнято, прийнято рішення Ради оборони щодо виконання, щоб розробити і затвердити дану програму.
Це тільки програма.
Да.
Угу.
Ми поки пишемо.
Да, програму.
А потім побачимо, що.
Так.
Так.
А якщо є програма?
Тільки програма.
Це обов'язково так бачу. Ну, Паллага.
Голосуємо.
За.
Стегура.
За.
Hegedűs. Turovci. За.
Так, у мене більше питань нема.
Хто має ще якісь питання?
Нема.
Ніякі питання немає.
Нема.
Пропозиції?
Теж нема.
Просимо винести на
Мене
пленарне рішення.
Просимо винести так на пленарне рішення, якщо не маєте питання, доповнення, е, пропозиції, тоді завершуємо наше засідання. Дякуємо всім. До побачення.
Дякуємо.